Податки при даруванні нерухомості. Скільки потрібно буде платити і кому? Давайте розберемося в цьому відео. Отже, якщо ви вирішили отримати у дар якусь нерухомість, перше, що я маю вам зазначити, найпопулярніше питання в таких випадках, яке задають мені клієнти, це те, чи можу я отримати в дар і не приймати в цьому участь. Тобто, чи можуть мені подарувати без мене? Відповідаю, ні, без вас вам не можуть в жодному разі ніхто подарувати жодну нерухомість, оскільки дарування – це двосторонній правочин, і дарувальник дарує, а обдарований приймає. Тому потрібно прийняти дар, і це буде двосторонній договір, нотаріальний, укладений у нотаріуса на синіх красивих бланках, і е, вам потрібно обов'язково його підписати. Тобто без вас може тільки за довіреністю від вашого імені ваш представник дати таку згоду, якщо ви просто не можете фізично бути присутніми на такій угоді. І повноваження обов'язково мають бути чітко прописані в такому випадку. Оскільки власність обтяжує, для того, щоб мати у власності якесь майно, потрібно його утримувати. Потрібно сплачувати комунальні послуги, оскільки ви власник, ви їх сплачуєте. Перейдемо до податків. Отже, нульова ставка застосовується до випадків, якщо дарування відбувається від родичів першого та другого рівнів споріднення. Якщо ви отримуєте від таких родичів в дар якусь нерухомість, ви не сплачуєте жодних податків. Не сплачуєте також і військовий збір. Питання там тільки стоїть про держмито, в деяких нотаріусах сплачують, а в деяких ні, і один відсоток пенсійного фонду. Хто такі особи першого рівня споріднення? Перший рівень споріднення – це батьки, діти і подружжя. Другий рівень споріднення – це брати, сестри, бабусі, дідусі, онуки. Отже, якщо ви від таких осіб отримуєте у дар, тоді по такому даруванню ви не сплачуєте. Це ми запам'ятали. Потім ми визначаємо всіх інших осіб, які, крім оцих вище зазначених. Отримання в дар означає, що ми отримаємо якусь вигоду, отримаємо якийсь дохід. Відповідно, нам потрібно буде сплачувати податки. Податок складає п'ять відсотків для всіх, крім визначених першого і родичів першого, другого споріднення. Для всіх інших податок складає п'ять відсотків. Якщо ви отримуєте у дар від нерезидентів, визначена спеціальна ставка, яка складає вісімнадцять відсотків. Отже, вам не вигідно отримувати в дар в такому випадку. Знаєте, як роблять зазвичай магазини? Вони хочуть вам щось подарувати, але не хочуть бути вашими податковими агентами і за вас сплачувати якісь податки. Відповідно, вони просто роблять акцію і усюди пишуть У дар за одну гривню. Безоплатно, але за одну гривню. Ну, ніби безоплатно, але за одну гривню. І в такому випадку це вже не буде у дар, це вже буде договір купівлі-продажу, а там вже інші податки. Тому вибирайте, що вам важливіше, що вам буде вигідніше. Звичайно, за договором купівлі-продажу так само є податок на доходи фізичних осіб, але це вже інша історія для іншого відео. Підписуйтесь на наш канал, будь ласка, ставте вподобайку, нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!